Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене е, замовлення на два светрика для е, кицьок-сфінксів. Вони живуть в одній родині, і тому я вирішила зв'язати їх однакові, однакового кольору. Вибрала такий червоний колір, бо це ж дівчатка, дівчатка вони такі дівчатка. От один я вже зв'язала, отак він виглядає. З цієї сторони, ви бачите, в мене трошки вищий перед, тому що я в'язала росток. Росток в'яжеться для тварин попереду. У них така будова тіла, що в'язати треба росток в попередній часті, частині виробу. А це я зробила трошки на спинці воно довше, на пузіку трошки коротше. Я зробила розрахунки нескладні по плотності, по моєму в'язанню і дійшла таких висновків, що в мене, по-перше, розміри: об'єм голови двадцять два сантиметри, об'єм груді сорок три, ширина грудки, зараз я вам покажу, оцієї, оцього місця шість сантиметрів. І вирахувавши, вирахувавши, скільки сантиметрів, вірніше, скільки в мене повинно бути петель для горловинки, у мене тридцять вісім петель вийшло. Я зв'язала вже другу горловину, розділила, це у мене початок в'язання, це перед у мене, розділила вже на рукава. Грудка в мене десять петель, верніше, виділила я вісім петель, потім оці дві регланні лінії відійдуть на грудку і будуть, буде десять петель. Це у мене виходить шість сантиметрів. Далі на рукава по п'ять сантиметрів і ще по одній регланній лінії. А спинка це вже, вже те, що в мене залишилося. Ті петлі, що в мене залишилися. Висота грудки теж десять сантиметрів, я забула написати.
І по в'язанню першого светрика я вже знаю, що в мене на рукавах виходить двадцять петель та по вісім петель на кожну, на кожний рукавчик підрізи, по спинці тридцять шість. Таким чином, після пров'язування до підрізів у мене вийшло шістдесят шість петель. Вірніше, шістдесят шість це вже з врахуванням шістнадцяти петель на підрізи. Ну що, починаю в'язати. Це в мене початок в'язання, він у мене був з самого початку і так далі буде продовжуватись. Зараз я почну в'язати росток, верніше, підйом переда по відношенню, вірніше, збільшувати петлі напереді по відношенню до спинки.
Отже, починаю в'язати. До речі, по регланній лінії зі сторони грудки я не буду робити прибавок, тому що будова тіла у тваринок така, що це не потрібно. Дві, три, чотири. Регланна лінія. Я її буду в'язати виворотньою. Пров'язую дві петлі, розвертаюсь і починаю, ой, забула зробити прибавку після регланної лінії. Я завжди прибавки роблю з петлі з нижнього ряду. Таким чином пров'язую прибавку, потім дві петлі, розвертаюсь. Скорочені рядки я в'яжу німецьким способом. Тобто підтягую таким чином, знімаю петлю, І підтягую до тих пір, поки у мене з'явиться дві полочки. Далі я в'яжу зворотній бік. Пров'язую дві петлі, одну ту, що прибавила, одну ту, що вже була рідненька. Пров'язую лінію регланну, чотири петлі до середини грудки, перетягую спиці, чотири петлі після середини, два, три, чотири, знімаю, пров'язую на вивороті регланну лінію лицевою. І так, пров'язую виворотню петлю, прибавку, пров'язала, пров'язую дві петлі, знову розвертаюсь і таким чином я пров'яжу три рази, розвернуся, три прибавки я зроблю. Повертаюся. Це у мене регланна лінія. Нагадую, що по грудці я не роблю прибавок, тільки на рукавах і на спинці. На трьох розворотах у мене вже три сантиметри різниця між передньою частиною і спинкою. І я тепер продовжую в'язати, переходжу на спинку. Так як у мене на спинці буде косичка, то чотири петлі я виділяю з однієї сторони середини і чотири в мене буде з другої сторони середини. А перед ними і після них буде в мене виворотня петля. Тут я пров'язую лицьовими чотири петлі, перетягую, Знов чотири петлі лицьові, одна, що це таке? Одна, друга, третя, четверта, виворотня. І далі вже в мене йде в'язання лицьовими петлями. Одна. Тут у мене петля розвороту, я її пров'язую лицьовою. Це був у мене останній розворот. Далі лицьова, з нижнього ряду у мене пров'язую прибавку, виворотня, це регланна лінія. До речі, я забула вам сказати, що в рукавчиках я буду пров'язувати прибавки в кожному третьому ряду, на спинці в кожному другому. Так, пров'язую прибавку з нижнього ряду, лицьова, біля регланної лінії знову буде прибавка, і вже далі я буду в'язати по кругу, роблячи прибавки в рукав, в рукавах в кожному третьому ряду, на спинці в кожному другому, по грудці зовсім не роблю прибавки. Я повернусь до вас, коли почну вив'язувати вже косу, покажу, як я її зв'яжу, тому що зараз у мене таке нудне в'язання, перебирання спицями петель, нічого, нічого цікавого не буде відбуватися. Дов'язала я до того вже моменту, коли мені потрібно від'єднувати рукава від тулубища. Один я вже від'єднала. Я, звичайно, закриваю петлі додатковою ниткою, гачком. Потім вони дуже швидко звільняються, як смикнути за ниточку. І пересадю їх на спицю. Зараз я покажу, як я це роблю. Е, лінія, е, петля лінії реглану у мене відходить на спинку. Це у мене спинка.
Гачок, підхоплюю нитку, протягую. Першу петлю я так пров'язую, щоб вона закріпилася. Та, звичайно ж, і всі інші я так роблю, для того, щоб у мене вони не розтягувались, коли вони будуть, якщо їх е, зібрати на якусь ниточку, звичайно, або залишити на якихось спицях, вони розтягуються тоді. А так я їх закріплюю, і вони залишаються в тому розмірі, в якому вони повинні бути. Отаким чином закрию всі петлі на рукаві. Залишилася остання петля, я її пров'язую. Цю лінію реглану я теж залишаю до тіла самої кофтинки, обрізаю нитку, трошки підтягую петлю, щоб вона не висмикнулась. Потім я просто смикаю за цей кінчик і пересаджую петлі на спиці. Так, тепер мені треба добрати вісім петель підрізу. Так, як я розраховувала це робити, так я і зроблю. Звичайним способом, без всяких заморочок, добираю вісім петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І далі я вже починаю в'язати по кругу без рукавів. Рукава залишаються в мене для, на ниточці, верніше закрита петлями, до тих пір, поки я зв'яжу повністю тіло, тоді вже завершу рукава. Так, лінію реглану я пров'язую вже лицьовою і починаю в'язати по кругу. Так захопилася в'язанням, що забула вам показати, як я пров'язую коси. Зараз я вам покажу. Е, виворотня. Тепер беру, така у мене є цікава спиця додаткова, знімаю петлі, залишаю попереду в'язання, накид, пров'язую дві петлі. Ні, накид я зараз не роблю, це я зроблю вже після того, як я пров'яжу ці дві петлі, перед тим, як я повертатиму на спиці ці петлі. Це щось я запорпалася. Так, тепер я роблю накид, повертаю ці дві петлі на спицю,
І пров'язую. В наступному рядку я цей накид скину. Для чого я це роблю? Ну, тут тільки чотири петлі в косі перехрещуються, буцімто не так вже й багато, а іноді буває дуже багато кос, багато петель в одній косі. І це в'язання таких кос стягується. Вірніше, в'язання от таких кос стягується. Накид, повертаю ці дві петлі на спицю, накид і знов пров'язую ці дві петлі. Вони в мене виходять всередині коси між петлями, які перехрещуються. Я так роблю завжди. Колись давно я таке побачила, і тепер я цим користуюсь. І повірте мені, е, нема проблем з тим, що стягується полотно. Так, зараз я пров'яжу круг, дійду знов до кос і повернуся я на спинці. Пров'язала виворотню і тепер пров'язую петлі коси. Пров'язую дві петлі. Нагадую, що в мене дві косички на чотири петлі. Бачите, в мене залишається три петлі на спиці, це накид, я його скидую і пров'язую слідуючі дві петлі. Далі друга коса. Пров'язую дві петлі, одна, друга, накид скидую. Цей накид трошки попускає петлі і не так стягує в'язання. Ну, далі вже я пішла в'язати е, тіло светрика. Коли буде щось цікаве, я до вас повернуся. І так починаю трошки е, подовжувати спинку, пров'язуючи скорочені рядки. Головне, щоб не потрапити
На той рядок, коли я буду в'язати по вивороту, то в мене потрібно буде перехрещувати коси. Тому я, у мене перехрестя йде у восьмому рядку, я починаю в п'ятому рядку пров'язувати скорочені рядки, рядки. Значить, я рахую від виворотньої петлі раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять петель, розвертаю, щоб у мене ж було рівномірно і красиво. Знімаю петлю і в'яжу до е, того моменту, як я пров'яжу до виворотніх петель, е, верніше до того ж числа петель от виворот, от кіс, е, п'ять петель мені треба тут пров'язати, вірніше п'яту петлю, розвернутись на п'ятій петлі. Раз, два, три, чотири, п'ять. От я до неї дов'яжу. У мене орієнтир оця виворотня, на зворотньому боці вона в мене лицьова, от цією лицьовою я роз, просчитаю п'ять петель і потім розвернуся. От лицьової я пров'язала п'ять петель по вивороту, розвертаю і також знімаю петлю, підтягую. І тепер я буду в'язати по кругу. Я робитиму ці розвороти не зразу, в одному рядку, так сказати, так би мовити, ще раз пров'язала, зараз розвернусь. Ні. Я е, десь через три рядка зроблю ще один, через три рядка ще один. Таким чином я зроблю ще три розвороти. У мене всього буде чотири. І буду зміщуватись трошечки від центра. Кожен раз я буду трошки далі розвертатись. Для тих, хто ніколи ще не пров'язував таким чином скорочені рядки, я покажу, як я потім пров'язую цю здвоєну петлю. Бачите, вона у мене здвоєна. Я ж перетягувала нитку, і вона у мене вийшла здвоєна. Я, як звичайно, тільки підхвачую обидві ці петлі і пров'язую однією. І далі я починаю в'язати. Таким чином у мене не буде дірочки. Це вже я пішла в'язати по кругу. Дов'язала я тільце светрика, пров'язала резинку, резинку закрила голкою. Як закривати голкою резинку, у мене є відео на каналі, я залишу посилання. Якщо ви не знаєте, ніколи це не робила, подивіться, там у мене відео, як закривати по колу. Далі У мене за рахунок тих скорочених рядків на пустці трошки коротший светрик, на спинці довший. Те ж саме у мене і на горловинці, тільки у мене на горловинці перед трошки довший. Я вже казала, що у тваринок така будова тіла, що росток треба вив'язувати спереду. Зараз я буду вже вив'язувати рукавчики.
Так, так як я гачком закривала ці петлі, витягую ниточку, і тепер у мене починається набір петель на спицю. Все просто, без заморочок. Розпускаю е, те, що я зв'язала гачком, і доволі швидко набираю петлі. Перезняла відкриті петлі, тепер мені треба добрати петлі по низу, де я закривала. Ну, для того, щоб у мене не було дірочок, я тут піднімаю петлю, потім я її пров'яжу разом з тією, з тією петлі, з петлею, яку я зараз витягну з низу, щоб у мене не було тут дірочки, бо різниця в висоті і може бути дірочка між ними. Так. В общем, таким чином я доберу петлі. З цього боку так само підніму зайву петлю
і потім я її закрию разом з тими петлями, які я буду пров'язувати. Дов'язала я обидва светрика, е, рукавчики, е, зв'язала резиночку і закрила голкою. Як це робити, в мене є таке відео, я залишу вам посилання під відео і зараз вискочить підказка. Е, отаким чином воно виглядає. Це результат моїх скорочених рядків. Це зворотній бік, вірніше, це спинка в мене, це пустце або грудка. Вони зовсім однакові, бо дві кицьки, мама і доця, однакові за розміром, тому я в'язала по одному шаблону. Якщо вам сподобалось це відео і взагалі, якщо вам подобається те, що я роблю, підписуйтесь на мене, вірніше на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди відповідаю на питання, на коментарі, якщо когось щось цікавить. На цьому я буду завершувати. Всім дякую. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!